Вишиванка, рушник вишиваний, картини. Все у хаті для щастя, любові й краси. На стіні у віночку родинні світлини. В чистій хаті дітей і батьків голоси. Це такою й була українська хатина. Тут дитина у щасті й любові росла. Звідси йшла в дивосвіт мудра й добра людина, що тепло, мир, добро в цілий всесвіт несла. У народі кажуть, що людина за життя повинна збудувати дім, посадити дерево, виростити дитину. Сьогодні ми з вами поговоримо про українську хату. Вона завжди є світом наших предків, які в ній народжувалися, робили перші кроки, вивчали перші букви і з неї пішли різними шляхами здобувати щастя. Кожна українська господиня дбайливо доглядала своє житло. Без господаря двір, без господині хата плаче, говорить народне прислів'я. В Україні хати незвичайні, чисті, вибілені, розмальовані кольоровою глиною, оздоблені витинанками, уквітчані пахучими травами. Дітки, сьогодні я вам пропоную здійснити віртуальну подорож у часі та познайомитись з тим, у яких саме житлах мешкали наші пращури, з традиціями і звичаями, оздобленням української хати ззовні. Тож заплющуйте оченята. Раз, два, три. Вирушаємо у подорож. Дітки, куди ми з вами потрапили? Правильно, у село. В Україні сільський одноповерховий житловий будинок називають хата. Біла, чепурна хата серед вишневих садочків стала символом України. Хати в Україні будували з дерева, глини, соломи, лози. Стіни хати завжди білі. Дах був покритий переважно соломою. З димаря виходив дим, і, як вважали господарі, нечиста сила. Прізьбу наші предки змащували червоною глиною.
А зараз, дітки, відгадайте загадку. Поля скляні, межі дерев'яні. Що це? Правильно, вікно. Вікна – це очі хати, через які людина підтримувала зв'язок з небесним світом. На ніч вони повинні обов'язково зачинятися. А які красиві розмальовані вікна з різнобарвними квітами! Українці вірили, що барвисті малюнки, орнаменти можуть захистити людей від біди. А ось ще одна загадка. Куди йдеш, його ногами товчеш. Правильно, це поріг. З порогом пов'язані такі вірування. Через поріг не можна вітатися, бо посваришся. Через поріг не можна нічого давати, бо сам будеш просити. Споконвіку хата виконувала своє призначення родинного вогнища, де вчили любити батьків, працю, пісню, де навчали спостерігати, як дихає земля, росте трава, прислухатися до щебету солов'я. Про хату український народ склав безліч пісень, віршів та прислів'їв.
Хата моя, рідна хата моя, рута, м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягала стежина.